Аналіз тих подій, які відбулися на футбольному полі. Ну і, мабуть, про подальші плани команди буде розмова теж.
Максиме, щиро вітаємо з поверненням до рідного клубу.
Їм слово.
Які у тебе враження, які емоції після того, як повернувся до «Динамо Київ»?
Ну, завжди приємно повертатись до свого рідного клубу, і в мене тільки позитивні емоції. Дякую пацанам, що мене підтримали і дають можливість мені грати в футбол.
Як і коли ти дізнався про те, що повертаєшся?
31 січня я дізнався, що мене хочуть повернути, і от я тут.
Одразу ж приїхав, перше тренування з командою, з новими партнерами, так би мовити. В тебе вже був тренувальний збір з першою командою, проте зараз це, так би мовити, нові умови.
Ну так, ну вже більшість хлопців я знаю, і вони мене знають. І, як бачите, вийшло у нас нормально зіграти, і є якась зіграність у них.
Сьогодні була у нас шалена підтримка, дуже багато українських дітей приїхало підтримати трибуну. Грати все-таки з вболівальниками – це зовсім інша справа.
Ну, як знаєте, завжди з вболівальниками краще грати, це підтримка, це мотивація для них зіграти. Я дякую цим людям, що вони прийшли, нас підтримали, і тільки низький уклін їм.
Це, по суті, після твого повернення дебютна гра. Як сильно змінився Максим Дячук за ці півроку в Олександрії?
Ну, я не можу себе характеризувати, я думаю, це зроблять за мене тренера і ті, хто бачить ігру.
Перша перемога на зборах, наскільки важливо, зважаючи на те, що результат – це не головне.
Ну, як знаєте, перемога — це завжди йде як плюс для команди, йде мотивація, і хочеться далі працювати і тільки перемагати. І для «Динамо» важлива перемога.
Які плани, останнє запитання, у київського «Динамо» на найближчі декілька днів?
Ну, наскільки я знаю, у нас ще попереду два тренування і спаринги два.
Дуже дякую, з перемогою.
Дякую.
Шановні друзі, це був Максим Дячук, захисник «Динамо Київ». На цьому завершуємо нашу трансляцію. Усім дякуємо, слава Україні!